А тепер новина для тих українців, які сьогодні знаходяться в Польщі і які передвигаються там на своєму автомобілі. З 2025 року Польща значно сильно підвищила штрафи за порушення правил дорожнього руху. Тому будьте уважні, водії українці, тому що тепер там, ну, наприклад, за порушення правил, за відсутність поліса зеленої картки або автоцивілка їхня внутрішня по Польщі. Значить, тепер, якщо у поліса немає більш ніж, ну, там, до 3 днів, ну, тобто закінчився і 3 дня минуло, і ви не встигли його оновити, то такий штраф 440 євро. Якщо ж поліса вже немає від 4 до 14 днів, то за таке правопорушення штраф буде сягати 1095 євро. Ну, а якщо поліса немає вже давно, більше ніж 14 днів, то такому правопорушнику штраф випишуть на 2190 євро. Як вам такі штрафи в Польщі? Це не зрівняти з нашими 425-850 гривень, так? Тобто, ну, тепер будьте уважні, дорогі українці, автовласники, які зараз знаходяться в Польщі або плануєте туди подорожувати. Слідкуйте за полісом страхування на свій автомобіль. Ну, а купити зелену картку на свій автомобіль ви завжди знаєте де, так? Це сервіс онлайн страхування OCA-GO.UA. Посилання в шапці профілю. Якщо вам цікаві наші новини, підписуйтесь на наш канал або поставте лайк. Вам не складно, а нам дуже-дуже приємно. Дякую за увагу. До побачення.